Хто гострого.
Гострого.
Хто гострого хоче.
Хоче.
Хоче, часник хай придбає, умичу мікроби вогнем випікає.
Останній раз гарно.
Хорошо. Хто гострого хоче.
Не спіши, ще раз.
Хто гострого.
Гострого, Максим.
Хто гострого хоче, часник хай віничу.
Ні. Ча. Не.
Часник хай придбає, умичу мікроби. Да.
Вогнем випікає.
Вогнем випікає.
Давай спочатку гарно, тільки розкажи ніби, щоб я не кривився.
Хто гострого хоче.
Хоче.
Хоче, часник хай придбає. Він мічу мікроби вогнем випікає.
Добре.